На Херсонщині одна людина отримала поранення внаслідок російських обстрілів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Минулої доби окупанти атакували шістнадцять населених пунктів області. Влучили у житлові квартали, пошкоджено п'ять багатоповерхівок та шість приватних будинків.
Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня, з нами на зв'язку. Дмитре, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Якою є оперативна ситуація станом на зараз, як ніч минула?
Е, минула доба е, була так само складною, було дев'ять штурмів. Е, ворог намагається посилювати тиск в районі Старомайорського. Е, там у нас було три е, спроби штурмів. І, до речі, під, ця, під час цих штурмів ворог втратив танків чотири одиниці. Е, так само ситуація в Роботиному досить е, складна. Кринки так, два рази атакував ворог. І е, знову намагався захопити один з островів Нестрига. З початку цієї доби так само продовжилися штурми, Роботине, Кринки і острови. І сьогодні зранку вони вже шість кабів скинули. Тому, в принципі, тривають бойові дії, але якихось суттєвих змін у складі характері дій ворога не виявлено, так само, як і ознак створення наступальних угрупувань.
А хочу уточнити по острову Нестрига. Вони штурмують, намагаючись катерами, плавзасобами дістатися острова, чи вони так само і кабами його намагаються і артилерією закидувати?
Авіація ворожа працює, в принципі, на всіх напрямках, так само, як і наша, до речі. А так, здебільшого, вони, звісно, намагаються висадитися за підтримки е, засобів ураження, але це човни, і човни вони так само втрачають тільки особовий склад. Вчора в зоні нашої відповідальності у них сто сорок чотири е, особового складу було втрачено, з них сімдесят шість – це безповоротні втрати.
По Кринкам теж уточню, це тільки піхота, чи також з застосуванням бронетехніки вони штурмують?
Малими групами, так, за підтримки артилерії, але без суттєвої підтримки техніки.
Угу.
Там у них бувають іноді моторизовані такі підрозділи, це можуть бути квадроцикли або просто мотоцикли. Ну, на різних напрямках, до речі, вони їх застосовують.
Зрозуміло.
А чи втрачає ворог пильність на свята? Чи помічаєте ви якісь, якісь, якусь нетипову поведінку?
Насправді, нетипова поведінка для них досить типова. Тому сказати, що вони святкували більше, ніж зазвичай, я не можу. В принципі, сказати, що це якось відбилося безпосередньо на застосування, я теж не готовий.
Е, Інтенсивність кабів, е, пане Дмитре, яка вона станом на зараз? Е, Ну, от ми часто чуємо про те, що Су тридцять чотири в небі. На півдні відразу е, вмикається сигнал повітряної тривоги. Це стосується переважно південних областей. Яка інтенсивність застосування саме е, авіації і ось таких керованих авіаційних бомб на лінії фронту?
В принципі, вони їх застосовують щодня. Здебільшого це Су тридцять чотири, так само застосовують гелікоптери, причому різних моделей. Це можуть бути і Ка п'ятдесят два, і Мі вісім, і Мі двадцять чотири. Вони запускають некеровані ракети. Так само це іноді буває Су двадцять п'ять. Кілька днів тому вони один з них вчергове втратили, не в нашій зоні, правда, відповідальності. Але це фронтовий бомбардувальник, і фактично вони їх використовують за призначенням, тому і втрачають, відповідно. Каби у них здебільшого застосовуються саме по населених пунктах правобережжя, ну і по лінії бойового зіткнення, звісно. Але улюблені цілі – це населені пункти, селища Херсонської області, як правило.
Росія хоче задовольнити свою потребу мобілізації жителями окупованих територій. Про це зазначає британська розвідка. На якій стадії зараз ці процеси на тимчасово неконтрольованій території нашим урядом на півдні?
Ну, на, насправді далеко ходити не треба, ми можемо просто подивитися на досвід ОРДЛО для того, щоб зрозуміти, які перспективи і нарешті окупованих територій. Всі ми чудово бачили, як якщо на початку цього військового конфлікту агресії Росії десять років тому одурені російською пропагандою громадяни України ще якось підтримували деякі з них дії окупаційних сил Росії, то згодом це стало так само вже обов'язком, тобто проти волі, і відповідно цей ресурс саме українців вони використовують, звісно, не особливо задумуючись над наслідками, тому що це типова імперська російська політика – захопити якусь територію, а потім використовувати місцеве населення для подальших своїх завоювань. І враховуючи те, як це відбувалося на Донбасі, тобто Донецька, Луганська область, які згодом перетворилися, як самі місцеві себе називають, Ж Н Р, Жіноча Народна Республіка, відповідно, можна здогадатися, які плани у них і на решту території, яку вони записали свою конституцію як власні, і тепер будуть вимагати від місцевого населення захищати, так би мовити, Російську Федерацію зі зброєю в руках. Тому так, це цілком очікувані заходи і цілком ймовірна перспектива. На жаль.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що долучилися. Спасибі за розмову. Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня.